Капітан, вас stalker прибув.
Слухаю. Який stalker?
Бажаю здоров'я.
З вами поспілкуватися.
Перевір його, чи він не небезпечний. Зараз амнезія, зараз вийме ножа
Ну, нам він постійно псувати.
Що вона время робить?
мені, блядь, встромить.
На місяць чи на 2 неділі?
Нахрена воно.
Капітан перевірив озброєння і з'яв. Можна stalker прийти до вас?
Заходь. Заходьте, прикрий мене, щоб він, блядь.
Проходь. Слухаюсь.
Да, ну то там.
Бажаю здоров'я, товариш капітан.
Добрий день. Заходь, закривай двері. Сержант, заходь, закривай двері. Та ви значить, йоп твою, закривай двері, що ви там кляцаєте. Зараз буде ремонтувати. Що там, stalker? Що тебе привело до нас?
Мене звати Маус, це те, що я більш-менш пам'ятаю.
Візьми гроші за інформацію, там купиш собі сімочок і халви.
Подякував.
Штани зашиєш.
<laughs> Це камуфляж такий.
Все, виводь stalker, дякую за інформацію.
Слухаюсь.
Дякую за співпрацю.
Проходи.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серьезно.
Погнали!